Опа, пішов цукерочок. Обіцяв дати хробакам в диню. Ось вони, ось перша. Ось. Пабаф! Ай, добре, добре. Добре, тепер швиденько в другу. Поки не втікла. А тепер по другій цукерочок пішов. Добре, добре. Ось наша друга. Ось перша вже підсмалена. Пабаф! Так, треба на повторчику подивитися. Але Punisher камери доведеться міняти, бо то ніяких нервів не вистачає. А вон хробаки ще валять. О. Одна, друга. Відгрибають. Андрюха, що працює?
Punisher працює. Кавірта.
По хробакам. Лілічка працює.
Ми готові, встановлюємо детонатор.
То мене сірять. Нормально, тут. Запускаємо. В повітрі.
Знаєте, що вам скажу? Ото розмістив нещодавно коротеньке відео прямо з позиції роботи українського виробництва безпілотника Punisher. Виявляється, у них там така цікава кислотна фан-група навколо них, що купа тез, що вони там попадають, не попадають, літають, не літають. Слухайте, народ, вже можу вам авторитетно сказати, бо на новому напрямку ми лише ті два борта Punisherів, котрі у нас зараз є, застосували. Вже пройшли відмітку двадцять бойових вилітів, двадцять два чи двадцять три, якщо бути точно, станом на сьогодні, на двадцяте березня.
Е, доповідаю, приблизно сімдесят відсотків відпрацювань е, є ефективними е, з точки зору стовідсоткового потрапляння по цілям. Що б ви не казали, як би ви не критикували тих хлопців, котрі його розробили і котрі запустили той безпілотник у виробництво. То є якісний птах, без зайвої потреби у рекламі. Так, на ньому мають працювати нерукожопі пілоти, котрі не полінувалися і гарно навчилися ним поратися. І лише тоді вони будуть якісно виконувати бойові завдання. Але те, те, що на сьогоднішній день існує такий український продукт, котрий гарно відпрацьовує, ідеально відпрацьовує з висоти скиду чотириста метрів, боєприпас вагою три кілограми, і це у нас прості версії, ще є версії, котрі можуть одночасово три боєприпаси вести, але ми до них ще не дотягнулися, як то кажуть, це в майбутньому. То хочу вам абсолютно компетентно заявити про відповідність наших очікувань згідно того засобу. Так, треба працювати над покращенням камери, але це треба для того лише, щоб картинку більш якісно показати глядачу, будемо так казати, чи тим, хто навчається, не більше, ні менше. Але те, що він навіть при багаторазових спробах подавлення під час виконання бойових завдань справляється з ними на сто відсотків і має понад сімдесят відсотків ефективних вражень по бойовим цілям, а ті тридцять відсотків ми відносимо скоріше на е- похибки при визначенні точних координат цілі, то це є так. Що би про це не говорили ті чорнороті писки, котрі постійно шукають якихось чорних котів у, у темних кімнатах, пробують там критикувати таке інше. Без всякої реклами немає у мене жодного е, іншого інтересу, окрім поширення інформації, що стосується е, тих засобів, котрі е, справді е, заслуговують на увагу для їх поширення у військах е, і поширення практики застосування. Станом на двадцяте лютого ми лише на Авдіївському напрямку почали застосовувати ті два борта, два екіпажі. Зробили понад двадцять бойових вилітів і вже маю певну картинку, котру, по суті, вам е, і доповідаю. Мадяр завжди на зв'язку. Весна, до речі, то є добре. Ну і двадцяте березня, звісно, а не двадцяте лютого. То мене з тими датами постійно даю привід, щоб язичками там всі потріпали. А він сказав двадцятого лютого, а він той час в Канєві був, в Т Р О. Так, так. Я щойно з Канєва приїхав, зйомочку зробив і повертаюся назад. Тож славне місто. Треба оберігати і Канів комусь. Бувайте здорові.
Додому, додому, пташечка. Повернення. Наступна пташечка сідає. То вже п'ята сьогодні. З поверненням. Додому повертається пташечка. Оп. Присіла. Порядок, Андрюха?
Должен быть, да, полный.